Друзі, привіт! Я мокра, як Тіна Кароль в кліпі, але дуже довольна. Ми мали класний пікнік з українцями, співали українські пісні, планували плани. І сьогодні я на набережній Алісунда. Бачите вежу позаду мене? Її зараз будуть палити. Святкуватимуть свято Святого Ханса. Дуже багато св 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 святкуватимуть свято святого. Має бути захопливо. Давайте подивимось це шоу разом. Ось тут зібралось багато людей, машин, поліція, звісно, охороняє публічний захід. Таке свято святкується у європейських країнах. У нас в Україні воно називається Івана Купала, а в скандинавських країнах його називають Святого Ханса. Зібралися люди, машини і зібрались також човни. Бачите, як їх багато. Мені це нагадує День Незалежності Америки. Ми були також на набережній, було багато човнів, і люди дивилися феєрверки з моря. Це було дуже круто. З океану.
Во.
Так, вже підпалюють багаття. Ми годину вже тут стоїмо, вони тільки кричать, запускають феєрверки і наганяють інтригу. Але бачу, вже почали. Просто був дуже сильний проливний дощ і, мабуть, вирішила почекати, коли він заспокоїться. Ей, а куди ж ти пішов, друже?
Е,
Передумав? Ну, коротше, виглядає все так само, як і все інше у Норвегії. Повільно. Повільно.
Please.
Вже собака не витримує, більше години чекаємо.
Угу.
Традиційно люди збираються біля вогнища.
Або бегге.
В кожному, в принципі, містечку, великому, малому, складають із дерев'яних палет отакі вежі. Щось, бачите, молоді вікінги нордичні вигукують, лізуть на цю вежу.
А чому не хаски цуценя?
Я так розумію, що е, вони лізуть для того, щоб от зняти прапор і почати запалювати оту бочку. А далі вже, відповідно, від цієї бочки буде горіти вся вежа.
Які помістяться в
Ось такі забави.
Навколо чути аромат грилю, смажать м'ясо. Місцеві жителі повиносили тут свої морозиво і солодку вату. Народу все більше і більше. От вони, вони знають, коли приходити, а це ми вимокли тут вже більше години. Отже, наші молоді вікінги е, дісталися вежі, е, їх успішно знімає дрон. Це все обов'язково мусить бути на всіх телеканалах. Е, в старовинній газеті Сунмерпостен.
Дивись, там вже дрони.
До речі, мені пощастило бути фрілансером, журналістом Сунмерпостен, коли я знімала одну із пожеж. Тягне мене на пожежі. А нещодавно була в нас аварія в тунелі. Мені теж дзвонили, хотіли, щоб я зробила репортаж, але, на жаль, я була в іншому місті.
Цьому малю.
То я вже зразу питаю, що знову десь пожежа? <laughs> Смішно. Ну, давайте, хлопці, дайте жару. Ми з нетерпінням вже очікуємо. Один, два, три, ялиночко гори, так би мовити.
А що, вони там люди?
Мабуть, це вже п'ятий вогонь. Я не знаю, чи вони тримають інтригу, чи вони просто тупо не виходить запалити. Побачимо. Здається, пішло діло, бачу дим. А як то кажуть, немає диму без вогню.
А тепер злізайте, леву.
Всі аплодують, нарешті в них загорілась башня. Ага, це він почепив прапор на спину. Ох, зйомки, мабуть, з дрона.
Ду.
По факту язичське свято святого Ханса, е, наше українське Івана Купала. В скандинавських країнах, Швеції, Норвегії, Данії його називають святим Хансом. Хто ж він такий? Це Іван Хреститель. І православні, і католики відзначають його день двадцять четвертого червня, просто називають по-різному. До речі, у Швеції це свято ще називають Мідсаммер, середина літа. Святкування Дня Святого Ханса завжди пов'язано із вогнем. Ритуал присвячений найкоротшій ночі і найдовшому дню у році нашому.
Ой! То...
А вже палки сипляться, вже розсипаються згорілі дерев'яхи.
А, да, це він отак.
Угу.
З язичних часів, коли жителі давньої Європи ще поклонялися сонцю, до нас дійшов святковий ритуал. Його містичний сенс закладений самою природою сонцестояння, початок літа, розквіт природи, зміна життя. Святкування Дня Святого Ханса завжди пов'язане з вогнем. Стаскують ці палети з усіх куточків нашого регіону і будують вежу. Мабуть, пару місяців будують. Основне дійство стартує після заходу сонця, адже з повір'ями вночі вогонь замінює небесне світило і розганяє нечисть. Загорілось збоку, не встигли загасити. Тепер башня згорить швидше. Стільки різних мов можна, можна тут почути. Ну все, зараз швидко піде. Ми сховались в машину, бо дуже змерзли. Ми спочатку вимокли, а потім змерзли. А біля отого вогню погрітись неможливо, бо він все одно далеко. Кусок вежі впав.
Вже прилив.
Ні.
Відчуваєш трошки тепло таке? А я відчуваю чуть-чуть дощ.
Як сцена із якогось фільму про Армагеддон. Глядачі морські.
Що воно упаде, то воно упаде на воду.
Все. Поки ми бігли від дощу, вежа впала. Все.
Що робиться, люди милі? Сьогодні не Новий рік. І вже далеко не дванадцять ночі. Два часа ночі. Уху! Просинайся, Норвегія! Завтрашній день буде вже коротший.
Сонце встає пів четвертої, а заходить пів дванадцятої. І цих три годинки вночі все одно ми маємо отаке освітлення. Темноти немає, просто сонце заходить. А на вулиці, в принципі, як ввечері у вересні.